Вітання всім, вітаю вас на нашому каналі, на каналі AutoCars, автомобілі з Європи. Сьогодні у нас на огляді та на продажу Skoda Octavia A сім, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення в кузові Універсал. Щойно приїхав з Європи, розмитнений, сертифікований та готовий до постановки в сервісному центрі на український облік. Автомобіль оснащений дизельним двигуном на один і шість літра та автоматична семиступенева коробка передач ді ес джі ді к'ю двісті. Вся інформація з детальними фото та ціною буде на нашому сайті AutoCars крапка ю а, посилання буде в описі під цим відео, або свої запитання задавайте за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Зараз більш детально оглянемо даний автомобіль. Що перше хочу відмітити, автомобіль оснащений заводською штатною охоронною системою. Її при необхідності можна вимкнути, є відповідна кнопочка. По салону. По салону автомобіль в абсолютно ідеальному стані. Всі пластикові деталі, сидіння, все в ідеалі. Задній ряд сидінь також без зауважень, є кріплення Isofix, підлокітник та регулювання потоку повітря для задніх пасажирів. Автомобіль на шістнадцяти колесах, нова гума Continental, оснащений парктроніками, є заводський фаркоп. Автомобіль оснащений електроприводом кришки багажника. Багажне відділення в Октавії просто величезне. Є комплект балончик і компресор для ремонту пробитого колеса. Колір сірий металік, дуже класно виглядає. Є фірмові килимки. Одразу покажу він-код. Будь ласка, якщо є сумніви в достовірності інформації, можна перевірити всю інформацію по даному авто. Всі авто офіційно куплені в Європі. Пробіг, до речі, рівно двісті тисяч кілометрів в даній Октавії. Зараз присядемо в автомобіль, заведемо та подивимося по комплектації, що маємо.
Пробіг двісті тисяч. Я вже сказав, що ми маємо тут. Є підлокітник, ключики від фаркопу. Далі розеточка на дванадцять вольт, семиступенева D S G D Q двісті. Коробка працює ідеально, без зауважень і надзвичайно економно. Центральний замок, старт-стоп, відкриття електрокришки багажника та вимкнення парктроніків. Парктроніки є передні і задні. Автомобіль оснащений кондиціонером, є підігрів передніх сидінь, мультимедійна система, є навігація, яка працює по Україні. Різні налаштування, не будемо туди поглиблюватися. В принципі, тут все стандартно, як для всіх авто ВАГ групи. В авто таке спортивне кермо, дуже зручне, дуже круто виглядає. Мультикермо, управління мультимедійною системою, голосове управління, клавіша, яка відповідає за підняття трубки телефону. Автомобіль оснащений Bluetooth, відповідно, і управління бортовим комп'ютером. За кермом є перемикачі коробки передач, також є круїз-контроль в даного авто. Тут у нас сенсори, які відповідають за охоронну систему. Є сіточка позаду. Якщо скласти сидіння, збільшити багажне відділення, то ту сіточку можна перецепити сюди, таким чином відгородити багажне відділення від передніх пасажирів. Чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Піднімемо капот. Під капотом все без зауважень, все добре, все сухо, немає ніяких підтікань. Бачимо, абсолютно все сухенько. Всі болтики, крила, все рідне. Фари, все абсолютно рідне, нічого ніколи не знімалось і не крутилось. Так виглядають денні ходові вогні в нашої Шкоди. Зараз переміряємо авто товщиноміром, подивимося на стан фарби. сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, дев'яносто три, сто вісім, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, сто десять, сто чотири, шістдесят п'ять, шістдесят п'ять, сто чотири, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, шістдесят один, сімдесят три, сто одинадцять, сто один, вісімдесят, дев'яносто один, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто шістнадцять. Все ідеально. вісімдесят один, дев'яносто два, сто сім, дев'яносто один, сто сімнадцять, дев'яносто три, вісімдесят сім, сто шість, дев'яносто, дев'яносто, сто вісімнадцять, сто сім, сто дванадцять, сто тринадцять, сто тринадцять, сто п'ять, сто двадцять один, дев'яносто чотири, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто два, сто два, сто вісім, сто вісім, сто дев'ятнадцять, дев'яносто сім, сто двадцять п'ять, сто п'ятнадцять, сто три, сто дев'ятнадцять, вісімдесят вісім. Отже, перемірявши нашу Octavia A сім, бачимо, що автомобіль абсолютно на сто відсотків в рідному окрасі, немає жодної підфарбованої чи перефарбованої деталі. Все збереглося в оригіналі. Ще раз нагадаю, сьогодні ми оглянули автомобіль Skoda Octavia A сім. Автомобіль щойно приїхав з Європи, розмитнився, сертифікувався та готовий до постановки на облік. Оснащений дизельним двигуном на один і шість літра, автоматична семиступенева коробка передач D S G D Q двісті. Автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року виготовлення. Отже, якщо вас зацікавив даний автомобіль, переходьте на наш сайт AutoCars крапка ю а, посилання буде в описі під цим відео, там будуть більш детальні фото, буде прописаний ВІН-код, буде вся інформація по авто. Також не забувайте підписатися на TELEGRAM-канал, там публікуються авто, які куплені в Європі та найближчим часом будуть в Україні. Є можливість першому зарезервувати та в подальшому придбати автомобіль. Я дякую вам, що додивилися дане відео до кінця. Всім гарного дня, на все добре.